Хто очолить американський центробанк? У цьому питанні не тільки доля долара, а й баланс світової економіки. Шість імен, шість шляхів, шість виборів між свободою і контролем.
Привіт! Сьогодні у нас незвичайний випуск, по початку ви вже зрозуміли. І давайте я не буду затримувати, а ми починаємо з першого кандидата. Кевін Уорш. Архітектор кризи чи реформатор? Хто він на самому ділі? Він був наймолодшим керівником Ф Р С у дві тисячі шостому році, а також він був учасником антикризового керування у дві тисячі восьмому році. Він виступає за те, щоб держава якомога менше втручалася в ринок, а також він є противником роздування балансу Ф Р С. Його плюси. Його ім'я впливове на Уолл-стріт. Він має досвід у критичних ситуаціях. Він критикує Ф Р С за непослідовність дій, і також він підтримується республіканцями. Його мінуси – це те, що він дуже радикальний до цього питання на рахунок втручання держави в ринок. Також він критикується за ризики для ринку, і він втрачає довіру навіть у союзників Трампа. А які в нього відносини з Трампом? У дві тисячі сімнадцятому він проходив співбесіду на пост голови Ф Р С США, але він програв Пауеллу. В дві тисячі двадцятому році Трамп йому дорікав за пасивність. І цитується: «Чому ти не боровся за цю посаду?» Зараз він підтримує лінію Трампа в економічній критиці, але інтерес до нього згасає. Другий у списку – це Скотт Бессент. Я думаю, ви багато цю людину чули, і це міністр, який керує з тіні. А хто ж він? Міністр фінансів, екс-голова фонду Сорока, архітектор економічної стратегії Трампа, пропонував ідею тіньової голови Ф Р С. Його плюси: має довіру фінансових ринків, він впливовий, практичний, гнучкий. Також він розуміється на фінансовій грі. Тепер до його мінусів. Він, як міністр фінансів, сам консультує президента щодо призначення. Також він може бути ціннішим Трамповим на його нинішній посаді. Його відносини з Трампом дуже тісні і є одним з найголовніших радників президента. Також його цитата: «Я зроблю все, що скаже президент». Це прямий сигнал лояльності. Але його роль у Кабміні може виявитися важливішою за Ф Р С. Третій по списку це у нас Кристофер Уоллер, технократ із чіткою думкою. Хто ж він? Діючий член Ради Ф Р С.
Прямолінійний, впливовий, послідовний. Він закликає знижувати ставки до обвалу, а не після. Його плюси: має вплив у Ф Р С, не політик, і це подобається на Уолл-стріт. Також говорить прямо із ринками та економістами. Його мінуси: голосував за збереження ставок. Це не сподобалося Трампу. І також він може не вписатися в політичну гру. Його відносини з Трампом. Він був призначений самим же Трампом до Ф Р С. Також підтримує політику щодо зниження ставок, але принципово незалежний. Його цитата: «Я не зобов'язаний слухати президента». Це викликає скепсис у Трампа. Четвертий по списку – це Кевін Хассет, голос політики Трампа. Хто ж він? Колишній глава Ради економічних консультантів, архітектор податкової політики Трампа. Також просуває ідею негайного зниження ставок. Його плюси: він лояльний до Трампа, добре відомий у фінансових колах, уміє продати президенту повістку. Мінуси: відсутній досвід у Ф Р С і сам сказав, що не хоче бути головою Ф Р С. Відносини з Трампом дуже близькі, є одним з найвідданіших економічних союзників Трампа. Але його відмова від посади може автоматично виключити його з перегонів. П'ятий по списку – це Девід Малпас, глобаліст без телегенічності. Хто ж він? Також він економіст ще з часів Рейгана. Також він критикує Ф Р С за утримання ставок попри зниження інфляції. Його плюси – це потужний міжнародний бекграунд, також має власне бачення глобальних процесів і досвід у критичних структурах. Його мінуси – немає підтримки Трампа. Також, іронічно, не виглядає добре на екрані, сказав раніше Трамп. І прив'язаний до банку Bear Stearns, що збанкрутував. Його відносини з Трампом – це раніше він призначався ним на високу посаду, але втратив довіру. Також його зовнішність – це одна з причин, чому його не сприймають серйозно у штабі Трампу. І шостий кандидат на посаду голови Ф Р С, а тобто кандидатка Мішель Боуман. Темна конячка у грі гігантів. Хто вона? Віце-голова Ф Р С, банківський регулятор і відповідальна за наглядом за всіма банками США. Підтримує ідею зниження ставок. Її плюси – це досвід в американському банківському нагляді, призначена на ключові посади самим Трампом. Потенційно перша жінка на посаді з часів Єлен. Її мінуси – це недостатньо публічності, Недостатньо політичної ваги і незрозуміло, наскільки вона близька до Трампа зараз. Відносини з Трампом призначена і підвищена саме ним, але не є публічним союзником Трампа. Її можуть розглядати як компромісну фігуру без явних політичних загроз. Ім'я нового голови Ф Р С – це не просто ім'я, це новий вектор Сполучених Штатів і всього світу. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, як вам ця подача. Чи прикольно, чи не прикольно, чи знімати далі, чи ні. І я вас цілую та обіймаю, і пока.